Якщо ти власник невеликого бізнесу і кожен день перетворюється на хаос між замовленнями, клієнтами і таблицями в Excel, привіт! Це відео точно для тебе.
Okay, let's go.
Сьогодні хотів би поговорити, а яку CRM реально варто обрати у 2025 році, якщо ти власник невеликого або середнього бізнесу. У цьому ролику я підібрав для вас саме українські CRM-системи, які сам тестував у реальних проєктах, без реклами, без води, тільки практика. CRM – це не просто чергова програма для менеджерів, це мозок твого бізнесу. Вона допомагає тримати клієнтів, заявки, дзвінки, завдання в одному місці. Бо коли ти ведеш усе вручну, клієнти починають десь губитись. Менеджера плутаються, хто кому телефонував або писав, а нагадування про оплату губляться десь між чатами. А тепер чесно, тобі це знайомо? От тому CRM не розкіш, а виживання. І тепер до самого цікавого. А які ж це нормальні CRM, ще й українські, та можуть закрити потреби бізнесу? Першу я б відзначив KeyCRM. Якщо у тебе є e-commerce, інтернет-магазин, або ти продаєш через маркетплейси, то KeyCRM буде якраз. У них є інтеграції з Пром, Розетка, Нова пошта і навіть каси. Ну, хоча це повинно бути вже в будь-якій CRM. Можна швидко зібрати замовлення, відстежити статус, зробити накладну. Мінус її у тому, що вона трохи має складний інтерфейс і підходить більш для товарного бізнесу, аніж сервісу, мовно кажучи. Наступний наш кандидат – це SalesDrive. Це також український продукт, і він класно заточений під роздріб і гуртову торгівлю. Має непогану аналітику і автоматичне формування документів. Але інтерфейс місцями перевантажений, і якщо ти не фанат Excel-табличок, то доведеться трохи звикати. Підійде тим, у кого фокус на товарі, складі та доставках. І ось ми підібрались до нашого третього кандидата, а саме KeepinCRM. Це варіант, який закриває більшість потреб різного типу бізнесу, який хоче працювати ефективно, а не займатися CRM заради CRM. Повірте, такі <laughs> компанії також існують. Все інтуїтивно просто. Клієнти, заявки, завдання, чати, звіти, ну все в одному місці. Однозначно можна сказати, що сильна сторона – це гнучкість. Ти можеш налаштувати автоматизацію, інтеграції, підключення IP-телефонії, чат-боти та синхронізувати з будь-якою платформою, якою відкрита API. Так, ви можете сказати, що в KeepinCRM немає мобільного застосунку. Але команда оптимізувала дизайн під звичайний мобільний браузер, тому в цілому можна спокійно працювати. Але якщо твої працівники в більшості працюють за ПК або ноутбуком, то це взагалі не є мінус, бо головне – це стабільність і швидкість роботи.
А, ну і забув, дуже крута команда техпідтримки, вона тут дійсно швидко відповідає і дуже-дуже приємно. Це величезний плюс, особливо коли ти впроваджуєш CRM перший раз. І ще одна цікава CRM, про яку я не планував, в принципі, нічого казати і включати її в перелік, але якщо коротко, то це CRM Uspay. Вона молода, також українська і має великий потенціал. Команда запланувала величезне оновлення на 2026 рік, тому будемо очікувати і побажаємо їм успіхів. Тож давайте підіб'ємо підсумок. Хочеш CRM для інтернет-магазину? Дивись у бік KeyCRM або SalesDrive. Хочеш систему для послуг з клієнтами, задачами, чат-ботами та крутою автоматизацією? Бери KeepinCRM. Це та система, яку я впроваджую найчастіше, бо вона справді зрозуміла і підходить, ну, різному типу бізнесу. І головне, CRM не вирішує всі проблеми сама. Але якщо її впровадити з розумом, бізнес починає дихати вільніше. А якщо ти хочеш зрозуміти, яка CRM підійде саме під тебе, напиши мені прямо в Телеграм, і ми знайдемо найкраще рішення під вас. А якщо було цікаво, став палець догори та підписуйся на мене в YouTube та Телеграм, аби не пропустити корисну інформацію. А з вами був Олександр, па-па!